Щоденник ДДА, 25 липня. Почуття. Люди прагнуть до одужання, але вважають за краще, щоб воно було безболісним. Це можна зрозуміти, але, на жаль, визначати і відчувати свої почуття – це частина зцілення. Велика червона книга, сторінка 25. Почуття? Що це взагалі таке? Якщо ми, діти з неблагополучних родин, плакали, багатьом з нас говорили: «Досить плакати, а то зараз наплачешся в мене». Відкрито висловлюючи свої почуття, ми ризикували почути, що ми тупі або що ми ніколи нічого не досягнемо. Коли батьки не з'являлися на наших шкільних заходах, ми вчилися не показувати біль або розчарування. Чим більш вразливими ми були, тим більше нам було соромно. Коли ми зазнавали словесного або фізичного насильства, то робили вигляд, ніби нічого не сталося. Наші розбиті серця відключилися. Вперше прийшовши до ДДА, багато хто з нас міг взагалі не мати гадки, як вони себе почувають. Ми так довго перебували у відключці, що бути замороженим стало нормою. Наші сльози замерзли. Відкритися для власних почуттів здавалося загрозливим і лякаючим. Продовжуючи приходити на зібрання, ми вчимося зцілення, формуючи довіру до своїх попутників. Таке почуття довіри може призвести до того, що шлюзи відчиняться. Ми почнемо висловлювати емоції, і врешті-решт це стане нормальним. Звільняючися від старого болю, ми створюємо простір, у якому можемо вчитися знову грати і веселитися. Ми відкриваємо серця і відчуваємо радість у своєму житті. Сьогодні я радий усім своїм почуттям, особливо незнайомим і незручним. У мене є інструменти, за допомогою яких я можу з ними працювати, щоб зцілити своє розбите в дитинстві серце.